Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні, сьогодні до нас завітав Volkswagen Passat дві тисячі восьмий рік, два нуль T D I, Common Rail, чистий восьмий рік. Е, проблема яка? Е, о, помилки по комп'ютеру. Помилка перша двадцять п'ятнадцять і двадцять один одинадцять. Що ці помилки означають? Перше, це віхрові заслонки двадцять п'ятнадцять заклинять. Клинять по двом причинам, мабуть, і по трьом причинам. Перша — це сажа всередині не дає крутитися заслонкам. Друге, може бути електропривід. Третє — це вакуумна система. Вакуумна система, навіть оцей клапанець може бути, але при підключенні свого діагностичного апарату, зараз я його вімкну, дві-дві секунди, дві секунди закритий, дві відкритий. Подивимося на його роботу отут знизу. Зараз він повністю відкриває, але в ньому є інша проблема, не знаю, чи сто відсотків. Коли він щас відкрився, а зараз в цьому положенні він відкриває більший градус цих заслонок і теж буде помилка. Свідоцтво, що шток туди-сюди, це не, не вирішення проблеми. Він може бути і не, і не працювати. Там всередині є е, такий здержувач, щоб в правильному положенні ці заслонки працювали. Е, друга помилка двадцять один одинадцять – це дросельна заслонка. Дросельна заслонка, ось бачимо, все в маслі. Тут я вже все повидував, а в цій фішці була олива масло. Он навіть знову набігає новенька. Так. Так, так, так. Он зліва чорне знову набігає. Фішка вся була залита. Оця фішка залита була, теж видув, але в самому корпусі багато оливи. Тому потрібно робити або заміну цього дроселя, або ремонт. Е, так, клапан E G R я теж підключився, щоб подивитись, чи він працює. Він працює.
Так, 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 щоб видно було. Ось він виходить, заходить. Але бачимо дуже багато сажі. Тобто сажа, масло — одне з причин, чому ці дві помилки вилазять на автомобілі. В таких випадках це все можна почистити, але перепровірити, чи дійсно все, все гаразд, це нереально, тому що нема доступу для ендоскопа, щоб зайти з камерою в впускний колектор і побачити стан, як він відмився. Навіть зняв я цей патрубок, що йде з інтеркулера, щоб через цей пластмасовий е, сюдою вийти ендоскопом. Ендоскоп не досягає. І це навмання чистити, це не робота. Тому виріш... прийнято рішення власником і мною, що потрібно зняти впускний колектор, ще раз перепровірити віхрові заслонки, відремонтувати дросель, щоб олива вже не попадала. І потім одіти все на місце і дочистити впускні канали, камеру згорання, всі трубочки, що йдуть до, до клапана E G R, до цього. Ці трубочки йдуть туди, туди, туди. Знизу знаходиться теплообмінник клапана E G R і сажевий фільтр з каталізатором. Тому буде така невелика двойна робота, що поробиш. І так, знятий впускний колектор. Стан дуже-дуже поганий, багато сажі. Дуже багато. Ось такі канали. Ну, це інше. Так, ось ці заслоночки. Сам механізм працює. Все добре. Але одне но. Це но заключається в тому, що якщо подивитися, то вони більш наклонені в праву сторону, коли відкриті. Зараз я вимкну.
в праву сторону. І тому буде вибивати помилку двадцять п'ятнадцять, що привід вихрових заслонок клинить чи не працює. Так що правильно повинно бути отак, отак, ось. Отак повинні, а оце невірно. Правильно отак. Тут є полосочка. Так. Тут є полосочка, і ось отут вона і повинна йти отак. Тобто більше ніж пів сантиметра уходять вправо. І тому помилка буде по вихровим заслонках. Продаються ремкомплекти цього, цього всього діла, але будемо робити своїми руками щось. Потім ще ось в якому стані дросель, тобто його електропривід, все там в маслі. Сюди заглянемо. І тому теж буде помилка по дроселю. Стан впускного колектора дуже поганий, дуже багато сажі. Ось так. Причина виходу з строя заслонок – сажа. Пробіг автомобіля має більше, ніж двісті тисяч, хоча на приборці сто вісімдесят з копійками. Власник сказав, що хтось йому приганяв автомобіль і скрутив пробіг, і сказав, що тут рідний сто, сто з лишнім, а по суті більше. Ось такі діла. Так, буду ремонтувати дросель, попробую, і привід вихрових заслонок. Вичищу впускний колектор окремо, а потім на автомобілі вже оці канали до клапанів.
Тому що їх вичистити, навіть якщо вони так відкриті, нереально. Можна вичистити горіхоструєм, але в мене цього діла немає, і це коштує великих грошей відносно того, що я буду чистити своїм апаратом. І так, впускний колектор вже відмитий, чистий. В чому ж полягає проблема? Якщо так подивитись на оці заслонки, то вони вправо наклонені. В праву сторону. Центр бачимо, отак повинен бути. Щас. Отак. Це вони рівно стоять з завода. Це лишній люфт. Цей люфт потрібно відкалібрувати. Тобто оцей люфт ось пів сантиметра потрібно зробити таке. Зараз я покажу на відео, що я зробив. Центр повинен бути ось кінець і тут кінець цієї чорної. Оце центр. І центр повинен співпадати тут. Просверлив я ось дирочку. Зараз вкручу болтика, щоб оцей люфтик убрати. Так, болтик на місці. Співпадає оця лінія. Оця лінія алюмінія з цією шестернею. Мечиком прогнав різьбу і дивимося по лінії, по цій лінії, чи співпадають заслонки. Співпадають. Оце при, приблизно оці дві лінії повинні йдуть по заводським стандартам. Все інше це люфт і вибиває помилку. Перевіряємо, як працюють заслоночки. Вже рівненько по полосочки.
Так, впускний колектор чистий, заслонки чисті, але ж треба почистити впускні канали до клапанів. Тож ставлю на місце впускний колектор і буду чистити впускні канали. Заодно камера згорання розкоксується. Так, тут почищений дросель. Не в ідеалі, так, плюс-мінус, тому що все одно буде чиститись, коли впускні канали, і дрос, і дросель, і клапан E G R буде чиститись, то не бачу сенсу його видраювати зубною щіткою. Так, під'єднано апарат до автомобіля. Апарат працює. Пробиває трішки сажевий фільтр, теплообмінник клапана E G R. Труба зараз чистенька. Є характерний звук, як воно його там пробиває. Ще не дійшло. Спочатку воно тугіше йде, а потім як проб'є, вже більш швидше буде виходити сажомасляні відкладення. Ось відеречко. Продемонструю це, як чистив впускний колектор. Це теж чистив через апарат. Все, що виш... не вийшло, а в цьому відрі виходило з впускного колектора. Ось яка суміш виходить. Майже як масло олива в автомобілі. На дні є осад, ось такий осадок. Все з впускного колектора залишилось у відрі. Багато цього, цієї сажі залишилось. Дуже неприємно чистити його вручну. Добре, що є такий апарат мій. Тому що вручну чистити, як завжди, руки чорні, сажа – це погана річ для, для організму і для шкіри. Е, в чому суть е, оцих відкладень? Один мій знайомий, дуже такий завзятий дизеліст, розказував мені, хотів дізнатися технологію, як працює апарат, на що я думками Відправив його слідом за кор-, за корабликом славнозвісним. Його цікавила річ, чи закоксовуються, що, що в диз-, що в дизелі не закоксовуються кільця ніколи. Все там в, в ідеалі, це вічна машина. На що я йому відповів, що ні, все ж коксується і попадає в масляну систему вихлопні гази, тобто ця чорна суміш. Навіть з впускного колектора, потім диспаливо попадає, і таким чином, що олива чорна, що ось ці відкладення після впускного колектора. А причина тому, що ось власник вже підготовився, купив новенький фільтр і оливу. Якщо почитати ці характеристики, допуски на автомобіль, то для дизеля олива більш для більших навантажень, тобто для жорсткіших умов. Таким чином, це масло, якщо буде змішуватись з диспаливом, то хоч якось буде похоже на оливу. Якщо залити машинне для бензинових двигунів оливу в дизель, і будуть регенерації, будуть домішки диспалива в масляну систему, цей двигун проїде в два-три рази менше. Тож ці допуски на оливах в дизелів спеціально так роблять для жорстких умов, тому що знають, що диспаливо буде змішуватись з оливою. І щоб автомобіль вкладиші, розпредвали і тому подібне довше служили, і оливу роблять для жорсткіших умов. Спеціально для цього так і роблять. Так, чекаємо виходу бруду, цього сажомасляного відкладення. Сажевий фільтр, потім іде всі трубочки, теплообмінник на клапан, що йде E G R, камера згорання, впускний колектор чистий, а от е, впускні канали до клапанів брудні, і все буде виходити сюдою. Зараз пару секунд чи хвилин і буде видно. Ось перші відкладення в ріденькому вигляді.
Так завжди. Коли хімія піде в реакцію сильніше, тоді більш буде пінисте. А поки що воно буде так ріденьким, але зараз вже має виплюнути. Щось довго виходило, видно, теплообмінник хорошо забитий. Із сажевим фільтром. О, є. Одинаково, що з автомобіля виходить, хоча й впускний колектор чистився, що, що ця суміш. Так, ну що, чистимо далі. Да, вже потроху піниться. Нема нічого страшного в дизельних автомобілях. Це коли автомобілі дуже, дизельні дуже часто катаються по місту, от і будуть ці відкладення ще більші. Якщо все почистити, до ста тисяч можна їхати, і таких проблем не повинно бути. Так як автомобіль пройшов триста тисяч і з'явились проблеми, а до ста тисяч, я думаю, після чистки можна їздити сміло. Вже буду фінішувати, вже повністю все чисто. Виходить біла пінка, сажі масла немає. Навіть е- теплообмінник вже наскільки має високу прохідну властивість, що аж вистрелює. Тобто його там не задержує. Спочатку чистки воно тугенько все йшло, потихеньку, тому що він був забитий. Зараз уже велика прохідність, біла пінка. Промиваю далі благородною пінкою і буду висушувати теж через апарат всю систему. Заливаю оливу новеньку, завожу і тест.
Так, а тепер фінал нашої чистки. Е, віддаю вже автомобіль, тільки що з власником проїхались в, в різних режимах і в спорт режимі давили так, що аж резина пищала. Ну, суть не в, не в цьому. Е, що після чистки у нас уже не викидує помилку по вихровим заслонкам. Двигунчик тихіше працює, стабільніше, не труханить його. Е, помилок ніяких немає. Е, автомобіль уже прогрівається краще, тому що теплообмінник е, не забитий, тобто вихлопні гази, які йдуть на повторне доопрацювання, тепер вони виконують свою функцію. Е, також, також по вихлопній системі запах дуже схожий на бензинову, на бензиновому автомобілі. Нема такого їдкого запаху. Дуже такий, ну, як, як справжній дизель з салону, скажімо так. Майже-майже немає запаху, тільки теплий вихлоп іде. Тобто каталізатор працює на сто відсотків. Закрию. Каталізатор уже працює, сажовик почищений. Автомобіль відновив повністю свої заводські параметри. Камера згорання розкоксована. Все, залишилось власнику їздити і насолоджуватись автомобілем. Всім гарного вечора, до побачення.